Bardzo dobra. Nie, dobrze. Dobrze, dobrze.
Tam jedna duża taka, no.
Tak, tak.
Сьогодні ми відкрили чергову кав'ярню в Варшаві. Віктор, які ваші враження? Як пройшла установка взагалі? Не дуже легко нам було занести кав'ярню.
<laughs> Не дуже легко, але все вдалося. Чудово виглядає кав'ярня. Мені дуже подобається. Я надіюся, що решті тут відвідувачам теж буде подобатися і все буде працювати.
Ми вже перших відвідувачів бачили, то вже тестували каву. Ми на цьому відео, я думаю, покажемо трошечки. Тобто дівчата вже спробували, сказали, що їм сподобалось. Подивимось, що буде далі. Ми тут будемо думати, як зробити якусь маркетинг підтримку вам, роздрукувати плакати і так далі, щоб ви тут могли всіх людей залучити, щоб вони хоч мінімум один раз куштували, а далі вже будемо дивитися.